Яків Шах, запорозький гетьман, побратим Івана Підкови. Після страти Івана організував каральний похід на Валахію, щоб помститися за смерть побратима. Взяв в облогу Бухарест і зажадав видати винних у смерті Підкови. Міщани видали одного боярина та 17 винуватців. Яків наказав обрізати їм вуха і носи, повісити перед церквою святого Миколая, залишити напис: «Так караються зрадники і віроломці, які проливають невинну християнську кров». Дії Шаха викликали гнів Османської імперії. Султан Амурат вимагав його страти та скасування козацтва. Було наказано затримувати українських і польських купців у Валахії, Молдавії та Криму. Король Стефан Баторій під тиском Стамбула віддав Шаха під суд, наказав ув'язнити в Канівському монастирі. У Каневі Шах добровільно прийняв чернецтво. Похований поруч з Іваном Підковою на Чернечій горі.